Хочете виглядати ошатно, але в той же час почуватися немов у домашній футболці? Вам потрібна бавовняна сорочка, така як сорочка Гарсія від Розпакуй ТВ. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень ви отримаєте стильну дизайнерську річ, яка відмінно впишеться у будь-який гардероб. Сорочка Гарсія вигідно підкреслить переваги фігури та створить ефект легкості образу. А все завдяки прямому крою та повітряному матеріалу на основі бавовни. Подивіться, як миттєво сорочка Гарсія додала свіжості нашій моделі. А все завдяки білому кольору, доповненому декором у трьох варіантах: кола, трикутники та квіти. Виглядає дуже витончено. Ну і звичайно ж оригінальне оформлення портретної зони. Комір-стійка та планка на ґудзиках дозволять показати всю красу вашого декольте. Вільний рукав у три чверті легко можна підкатати та зафіксувати. Розміри колекції від сорок шостого до п'ятдесят четвертого. Порадуйте себе сорочкою Гарсія. Усього триста дев'яносто дев'ять гривень за річ, яку ви точно полюбите. Телефонуйте!